Вправа 1001. У таблиці подано залежність функції y від аргументу x. Знайдіть. Перше завдання — значення y, якщо x дорівнює мінус 4. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде перша дія. Записуємо, якщо x дорівнює мінус 4, так, то записуємо y дорівнює. Дивимося в нашій таблиці. Тут у нас мінус 4, то бачимо, що x у нас дорівнює мінус 3. Так, то записуємо, що y дорівнює мінус 3. Є. Друге. Якщо x дорівнює мінус 1, то y дорівнює. Дивимося, у нас x тут дорівнює мінус 1, то y у нас дорівнює мінус 3. Видно з таблиці, тобто записуємо, що y дорівнює мінус 3. Є. Далі третя дія. Якщо x дорівнює 0, то y дорівнює. Дивимося в таблиці, якщо x дорівнює 0, то y у нас дорівнює число 5. То ми записуємо y дорівнює 5. Є. І четверте. Пишемо, якщо x дорівнює 3, останнє, то y тоді дорівнює. Дивимося, значенню 3 відповідає y дорівнює мінус 2. Записуємо, що y дорівнює мінус 2. Є. Переходимо до другого завдання. Значення x, яким відповідає y дорівнює мінус 3. То ми записуємо тоді перше завдання. Перша дія. Отже, y записуємо дорівнює мінус 3, якщо x дорівнює. В таблиці дивимося, x у нас дорівнює мінус 3, якщо x дорівнює мінус 4, мінус 3, якщо x дорівнює мінус 1, і мінус 3, якщо x дорівнює 4. Ну що ж, записуємо тоді, що якщо x дорівнює мінус 4, далі x у нас, якщо дорівнює мінус 1, і якщо x дорівнює 4. Є. Тепер в другому завданні.
Записуємо y у нас дорівнює мінус 2. Записуємо, якщо x дорівнює. Дивимося, мінус 2. Значення, якщо х дорівнює мінус 3 і мінус 2, якщо х дорівнює 3. Записуємо, якщо х дорівнює мінус 3 і якщо х дорівнює 3. Є. І третє. Y дорівнює 5, якщо х дорівнює. Дивимося, 5 у нас єдине значення y має, якщо х дорівнює 0. То ми записуємо, якщо х дорівнює 0. Є. Третє. Значення х, якому відповідає рівне йому значення y. Ну що ж, в нашій таблиці аналізуємо, щоб x і y були однакові, тут є тільки одне значення. Якщо x дорівнює 1, то і y у нас буде дорівнювати 1. Записуємо, що x дорівнює 1, так, і y записуємо дорівнює 1. Так. Є. Четверте. Область визначення функції. Функція у нас визначена для усіх значень x, що наведені зверху у таблиці. Ось вони. Давайте їх перерахуємо. Отже, записуємо, область визначення функції буде складати мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3 і 4. Є? Область значень функції – це усі значення y, які може приймати наша функція. Ось вона. То ми їх зараз будемо записувати. Записуємо від найменших до найбільших, можуть повторюватися. То записуємо, що область визначення це буде найменше мінус 3, потім мінус 2. Так, далі мінус 1 у нас немає. Потім у нас і 0 також немає. Мінус 2, мінус 3, 0 немає, є 1. Так, 2 також немає, і 5 є, і 6 є. Записуємо відповідь. Так, в першому завданні значення y потрібно знайти. Записуємо мінус 3, потім мінус 3, потім 5 і потім мінус 2. В другому завданні значення х. Отже, записуємо, у нас вийшло мінус 4. Для y дорівнює мінус 3, мінус 4. Потім мінус 1 і 4. Є. Далі для y дорівнює мінус 2 записуємо мінус 3 і 3. Є. І для y дорівнює 5 записуємо 0. Є. Третє значення х, якому відповідає рівне йому значення y. Записуємо в третьому. Це х дорівнює 1. І рівне йому значення y буде також 1. Є. Так, четверте. Область визначення функції. Записуємо четверте. Отже, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4. Є. І п'яте. Це область значення функції. Записуємо мінус 3, мінус 2, 1, 5 і 6. Є.